Вони рили в Рудому лісі, це правда, я не вірив, думаю, боже, ну вони ж,
Ну, розкажіть, просто що люди ж не зобов'язані це пам'ятати.
Ну, це в Рудому лісі, де отакі знаки стоять, так?
Що вони рили окопи в Рудому лісі. Там досі небезпечно.
Що не заходьте, не, це небезпечно, радіаційна це.
А на що вони їх там рили?
А це взагалі унікально. Я не... Дивіться.
Ну, з стратегічно воєнної точки зору. Що
Я вам зараз розкажу взагалі історію. Значить, ми поїхали, з нами ще були журналісти CNN, вони знімали ну, теж такий репортаж про це. І ми реально подивилися, що ну, просто там от прямо все це в окопах, ну там навіть небезпечно стояти. І ми приїжджаємо назад вже на станцію, на блокпости, ті там вони виклали, там же ті теж. А в нас датчики були. І ми з Денисом підходимо, і просто жих датчиків нас зашкалюють. Я кажу, слухай, ну це якась, кажу, бути не може. А що виявилося? Вони не тільки рили, вони ще пісок звідти вантажили в ці беги і везли на ті блокпости. Тобто там взагалі від того зараженого місця вони це притягнули на станцію. Ми зайшли в місця, де вони спали в кімнаті, датчики зашкалюють. Ми розуміємо, що вони на ногах притягнули радіоактивний бруд. Так ось, коли, ну, це просто був нонсенс тоді це зрозуміти.
Так, а для чого вони це робили? Ну, вони ж не зовсім...
Так от, дивіться, я просто наскільки... Я теж виходив з того, що вони не зовсім. Да.
Ну, добре, вони зовсім, але ж є командири, які не зовсім.
І на CNN я там кажу, що давайте я там теж якесь маленьке інтерв'ю було, я кажу, що дивіться, насправді ми бачимо, що це, ну, вони радіація.
вони ж зрозуміли, де вони знаходяться.
І вони всі насправді отримали свою дозу радіації. І питання, що це точно негативно вплине на здоров'я, і це буде мати наслідки. І десь мені, я не пам'ятаю, через день чи два, значить, росіяни десь це побачили, і якийсь генерал каже, я не знаю, що там ті українці говорять, каже, ми в 41-му році тут теж рили окопи, ніхто ніякої радіації не отримав. Це правда.